Доброго ранку, шановні батьки, доброго ранку, любі дітки. Малята, сьогодні я хочу запропонувати вам пригадати наш вірш потішку, яку ми з вами слухали на минулому занятті. А сьогодні я хочу вам запропонувати прослухати її, пригадати, повторити та за допомогою батьків, тата або мами, завчити її на пам'ять.
Малята, а послухайте, будь ласка, вірш потішку про водичку. Водичка, водичка, умий моє личко, щоб очки блистіли, щоб щічки червоніли, щоб сміялися губки, щоб кусалися зубки.
Дітки, а зараз я вам пропоную показати цей віршик. Водичка, водичка, умий моє личко, щоб очки блистіли, щоб щічки червоніли, щоб сміялися губки, щоб кусалися зубки.
Малята, а давайте ми з вами повторимо нашу потішку за допомогою таблиці. Водичка, водичка, умий моє личко, щоб очки блистіли, щоб щічки червоніли, щоб сміялися губки, щоб кусалися зубки. Молодці!
Дітки, дякую вам всім за увагу. Я вам бажаю успіху у вивченні потішки і буду з нетерпінням чекати на ваші відео. До побачення, малята! До нових зустрічей!